Мене звати Олександр. В мої безпосередні обов'язки входить це підготовка особового складу, який є в підпорядкуванні нашої президентської бригади. Ми напрацювали для себе структуру таку, люди, приїжджаючи до нас в бригаду, ми виділяємо такий час, один день, це у нас знайомство з людьми, які приїхали з БЗВП. У нас є програми, адаптаційні програми після БЗВП. Ми робимо для того, щоб перевірити для себе, на якому рівні проходження їхнього БЗВП, на якому рівні залишився військовослужбовець.
Коліно, квадрат, трикутник! Рух вперед!
Ми таки робимо адаптаційний день, коли ми спілкуємося, знайомимося з ними, дивимося взагалі на людей, вони дивляться на нас і знову ж таки візуально ми можемо теж оцінювати те ж саме. Вони оцінюють нас як інструкторів, і ми їх оцінюємо як військовослужбовців, які будуть проходити у нас підготовку.
Заряджай бистріше, давай, давай, давай швидше! Давай, працюй, братан, давай! Вогонь!
Є момент, коли ми проводимо підготовку тут, в тиловій зоні. Потім приїжджають в зону бойових дій. Так звана адаптація до бойових дій. І там ми ще проводимо з ними посиленіше. Зрозуміло, що там більше ми робимо настрілу, щоб люди розумілися, де вони можуть стріляти з різного озброєння, яке має безпосередньо підрозділ. І ми з людьми проводимо підготовку. Тобто немає в нас такого, що людина приїхала і все, let's go, вона поїде працювати на нуль. Там ще проходить адаптаційний курс. Це моє, мені подобається, і я знаю, що я роблю правильну справу. Якщо мені доля дала таку можливість, я попав, мобілізувався вперед. Все, я працюю в цьому напрямку. Я завжди стараюся йти до того, щоб де б я не був, ставати кращим і щоб це давало якийсь результат. Тому закликаю долучатися до окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, чоловіків, жінок і всіх небайдужих, хто хоче захищати нашу державу.